Виконуємо одну з самих важливих робіт на будинку. Це підключення всіх мереж. Зараз йде облаштування септику, це переливний септик. Знизу засипано 20 см щебня і септик установлений на щебінь. Трошечки ґрунт обвалився, вичистимо потім. І ще підсипемо щебня. Тут буде ще горловина. І основна яма буде з бетонним дном. Три кольця, 1,5-метровий внутрішній діаметр. Ось так от. Потім будемо робити облаштування свердловини, бо також закапувати 1,5-метрові кільця і все це під'єднувати до будинка. Уже труби попрокидали. Ці труби будемо кидати в гільзі обов'язково, щоб, ну, при можливості можна було б замінити. Траса недовга. І будемо підключати інтернет і електрику також до будинка. Ось такий от комплекс зараз виконуємо на нашому будинку перед бетонуванням.